Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі триста сімдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сто сімнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. п'ять, дванадцять, двадцять шість, два, тридцять сім. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! дев'ять, шістдесят, три, шістдесят чотири, сорок п'ять, шістдесят два, п'ятдесят п'ять, вісімдесят, шістдесят дев'ять, одинадцять, п'ять, тридцять один, один, шістдесят п'ять, тридцять два, п'ятдесят сім, два, двадцять сім, п'ятдесят дев'ять, тридцять дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто шістдесятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
вісім, чотири, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, чотири, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!